Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, класна робота. Так, ми е, з вами вчора почали розв'язувати ці задачі на властивість бісектриси. А сьогодні тут одну з них ми згадаємо, е, щоб ви запам'ятали цю властивість бісектриси. Ну і підемо далі. Так, ну, е, давайте ось цю Г розв'яжемо. Вона така сама легка, як я і попередня. Така сама легка. Е, так, Богдан, ну, поговори зі мною.
Так, Б С. м, Так, а АЛ бісектрис кута А, а Б С. Ну, знайдіть Б С, якщо А Б равно п'ятнадцять, А С дванадцять і Б Л на два сантиметра больше С Л.
Угу.
Так. У нас есть.
Щось я для тебе легку задачу обрала, да, Богдан?
Тогда только сейчас надо вспомнить.
Та що там згадувати, в зошит подивився, у нас е, остання задача вчора була така сама.
Ага.
Богдан, ну що? Настя, ну давай, допомагай своєму однокласнику.
Ну, смотрите, у нас C L буде X, а тоді якщо на два сантиметри більше, то це плюс. Х плюс дванадцять. Ой, який дванадцять? Х плюс два. Тоді B L.
Тобто це Б Л, правильно?
Да, да.
Добре, далі.
А, а що далі? А далі у нас співвідношення буде п'ятнадцять до двох плюс х, як, е, якщо як дванадцять до х.
Давай. Молодець, далі.
Далі п'ятнадцять х дорівнює двадцять чотири плюс дванадцять х. Далі три ікс дорівнює двадцять чотири. Е, ну і далі х дорівнює вісім. А, а далі треба.
Это ми знайшли С Л вісім сантиметрів, Б Л.
Да, а далі B L буде скільки? вісім плюс два – це десять.
Добре, а в умову подивися, нам що потрібно знайти?
А що нам надо? А нам B C надо, да? Треба знайти.
Угу.
Хорошо, а тоді B C буде вісім плюс десять.
Правильно, тобто вісімнадцять сантиметрів. Молодець. Богдан, що тяжкого тут? Настя, молодець.
Я не знаю, я просто что забыл.
Тому що ти не записуєш, тому і забув. Так, хто ще не зрозумів, кажіть.
Ой, ще раз. Ось трикутник. Бісектриса. Ось вона ділить кут навпіл. А сама бісектриса третю сторону ділить на відрізки, які пропорційні двом іншим сторонам. Тобто L відноситься до А, так само, як М відноситься до Б. Це у вас повинно бути записано і пам'ятати цю властивість бісектриси. Так, добре, давайте наступну задачу. У прямокутний трикутник, тобто є прямокутний трикутник. Робимо малюночок собі. Вписано квадрат, що має з трикутником е, спільний прямий кут. Ну, квадрат це у нас, це не квадрат буде. Тобто нижче треба намалювати. Ось так от вписан квадрат. Квадрат, ви пам'ятаєте, що всі сторони в нього однакові. Катети дорівнюють А і Б. Ну, нехай катет А, а цей катет Б. І трикутник назву, щоб вам було М, Н, і тут буковка К. Ну, давайте пропозиції. Як будемо розв'язувати задачу? Тут периметр квадрата треба знайти. Міша, давай.
О, можливо, через е, подібні трикутники.
Е, можливо, так Міша підняв руку.
Ну, Н Б М, скорее всего, подібен э, к нашему основному треугольнику А Б С.
Міша, ти також хотів це за... Трикутник А, Б, С подібен. Якому трикутнику ти кажеш?
А, Н Б М, получается.
Так, правильно. Тут е, також кут дев'яносто градусів, ну і кут Б в них спільний. Е, правильно, це перша ознака. Добре, далі. Подібні вони. Що далі ти пропонуєш?
Так, ну, мы можем записать э, соотношение их э, сторон друг к дружке.
Давай.
То есть B N относится к B А, как B М к B С и Н М к А С.
Периметр будет у нас в этих буквах
Как, как, е, как що, що ти останнє сказав?
эн эм ка цэ.
М, М, А, С. Угу, добре.
У нас периметр в буквах будет, да?
Ну, да, тут же чисел нема, він в буквах буде, да.
Ай, так. Ну,
Тільки ти ж розумієш, що периметр потрібно через відомі буковки, через А і Б виразити. Там е, лишніх не повинно бути букв.
угу. Б у нас вот эта сторона, а, а, понятно. Так, ну, мы, поскольку у нас стороны, то есть нам эн эм надо найти, нам ее надо выразить.
Угу. Угу.
Пам-пам-пам. А, кстати, АС будет это АК, которая равняется эн эм плюс ка цэ, которая известна.
Угу. Да.
Мы это можем использовать как-нибудь.
АК плюс КС. Ну.
Так, ну, нам нужно записать все вот это вот, э, ну, выразить эн эм и записать все, э, поменяв, э, ой, обозначение буквами, что мы имеем. Давайте эн эм,
На Н М змінити? На Н М змінити?
ну, давайте эн эм обозначим как X, потому что мы,
Слава Богу, давай.
да.
Х. Добре, далі.
Ну, АК, соответственно, тоже X. Ну и все вообще стороны к- квадрата X. Так, у нас есть АБ, мы как бы знаем, что это, и АС.
Угу.
Мы как бы тоже э, знаем.
<laughs>
А, АС это и есть А, да? Да, есть.
Да, да.
Ну, давайте выразим э, X. Получается, будет... А, так, бэ эн, бэ а, да.
Ось твоя пропорція. Міш, от дивись, Б Н, подивись на Б Н, вона чому буде дорівнювати?
Да. Ну,
Може, я там, е, ти собі робив?
а, это B минус э, X. Во, B минус X точно.
Правильно, звісно, тому що вся А Б дорівнює Б, ти взяв А Н Х, то Б Н дорівнює Б мінус Х.
Да, все. Сейчас решим, короче.
Молодець. Далі.
B минус X, деленное на B, равняется n, ну, X, деленное на а, А минус X. Вот.
Чого? Тут же е, ми е, це відношення пропускаємо, воно нам не потрібно.
Ну, А это АС, а у нас,
Н М у нас Х поділити на А С. Ось воно А С. А С чому дорівнює?
ну да, э, X плюс, к- или, ну, мы же написали, что это X плюс ка цэ, а ка цэ неизвестно. А, АС это А, да, все.
Ага, далі.
А как? А. Ну, бэ икс равняется АБ минус АХ.
Можем или... Ну, мы можем вынести А или, или это бесполезно.
Ні-ні-ні, нам А не потрібно, А у нас відоме. Ти кажеш, що ти Х хочеш виразити.
А давайте... А, давайте АХ перенесем в другую, да. Будет bx плюс АХ равняется АБ. А, и поделим на АБ.
На А Б?
Да?
Навіщо нам на А Б ділити?
Или сначала...
Ти Х виражаєш, Міша, а ти забуваєш, ти Х виражаєш.
Да.
Х тут винось за дужки.
Ну, чтобы избавиться от B и А. Да. А, да.
Тут буде ось так от, і далі ти Х знаходиш. Чому воно дорівнює?
Ну, АБ, деленное на А плюс Б. Да. Да.
Звичайно.
Все.
Х ти взяв сторону квадрата. Ну, тепер периметр квадрата чому дорівнює?
четыре АБ, деленное на А плюс Б.
Да, правильно, все правильно.
Фух.
Да, молодець. Е, просто ем, тут у вас замість е, чисел є букви, і ви в них е, плутаєтеся, але ви пам'ятаєте, що ви шукаєте х. Правильно ти сказала, треба виразити сторону квадрата. От ми її виражаємо. Взяли за х, от ми її виражаємо. Все, у кого є питання? Так, питань нема, дуже добре. Тоді йдемо далі. Записуємо. Ми розглядаємо зараз описане коло навколо трикутника і вписане коло в трикутник. Якщо ми взагалі розглядаємо трикутник, то описати коло можна біля будь-якого трикутника і вписати коло можна також в будь-який трикутник. Обов'язково собі запишіть, воно нам буде дуже ем, потрібно для, от в десятому, в одинадцятому класі, дуже потрібно, де ж знаходиться у нас центр описаного чи вписаного кола. Центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів, проведених до сторін трикутника. Тобто є трикутник, знаходимо серединку кожної сторони, е, ем, проводимо перпендикуляр і е, перетин цих перпендикулярів і є центром описаного кола. Наприклад, буде таке, що якщо, наприклад, це повністю гострокутний трикутник, то центр буде знаходитись всередині цього трикутника. Якщо це прямокутний трикутник, то центр описаного кола знаходиться на гіпотенузі, на середині гіпотенузи. Це обов'язково собі записуйте. І якщо це тупокутний трикутник, то центр описаного кола буде знаходитися за межами цього, прямо, цього трикутника.
Ну, у е, рівностороннього трикутника центр вписаного і описаного кіл, вони співпадають. Ще раз, центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів. Далі, центр вписаного кола знаходиться на перетині е, бісектрис. Ну і тут е, нема ніяких більше е, варіантів, тільки центр вписаного кола завжди знаходиться всередині трикутника. Центр вписаного кола знаходиться на перетині бісектрис. Записали?
Ні, ще хвилинку.
Угу, записуйте. І е, от я ще раз вам нагадую, щоб ви для трикутників е, зробили м, е, такі позначення. Можете словами навіть записати, можете намалювати, що якщо це тупокутний трикутник, центр знаходиться ззовні. Центр знаходиться ззовні. Так, що це таке? Якщо це прямокутний трикутник, то центр знаходиться на середині е, гіпотенузи. І якщо це гострокутний трикутник, то центр знаходиться всередині е, цього трикутника. Так, якщо записали, то переходимо далі. Діти, вибачте, капець просто. Так, дивіться, у нас є рівнобедрений трикутник, основа дорівнює шістнадцять, бічна десять, треба знайти радіуси вписаного і описаного кіл і відстань між їхніми центрами. Така прикольна задача. Е, робимо рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник робимо.
Так, е, основа дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тут основа шістнадцять сантиметрів і бічні по десять сантиметрів. По десять сантиметрів. Треба знайти радіуси вписаного і описаного кіл. Як ви думаєте, де ці е, центри лежать вписаного і описаного кілу?
А, в трикутнику, мабуть.
Ну, будемо, ми ж е, не знаємо, який він.
Трикутника.
Е, може, вони і не в трикутнику, але вони точно ось на медіані та висоті лежать. Ось вона, медіана, висота та бісектриса, тобто вони десь на цій прямій знаходяться. Ну, центр вписаного кола, ну, точно всередині він знаходиться, правильно? Назвемо це точка О, О – це центр вписаного, вписаного кола. А от де знаходиться центр описаного кола, ну, от, чесно вам скажу, я не знаю, він може або всередині трикутника знаходитись, або на основі, або там десь на продовженні е, цієї висоти бісектриси медіани. Де завгодно може знаходитись. Тому от, е, у вас є формули. Ми це з'ясуємо, коли знайдемо взагалі ці радіуси і цю висоту. Назвемо трикутник А Б С, висота нехай у нас буде Б H або медіана Б H. Так, от як знайти, які ви знаєте формули для знаходження радіуса описаного, радіуса вписаного, ну і потім же нам потрібно буде між ними відстань знаходити. То як ви гадаєте, що потрібно ще знайти?
О, О Б.
О Б.
А, у нас між, у нас між центром.
Нам треба буде між центрами. Ну, наприклад, нехай точка М, ось ми її поки тут позначимо, нехай точка М – це центр описаного кола.
А, точно.
Нам е, треба буде відстань між центрами, тобто ось вона, О М треба буде знайти. Ну, О Б, може, і знайдемо. Але щоб знайти О Б, якщо ти так його хочеш, то що нам потрібно знайти ще?
М, Ну, щоб знати О Б, нам потрібно знати М Б, тобто радіус о, в- описаного кола.
Ну, знаючи М Б, ти е, О Б не знайдеш.
Ну, з- знаючи відстань мі... Ну, знаючи відстань між М О і, ну, з- між центрами кіл впис...
М О нам якраз треба знайти, Артем, у тебе з- заплутаний якийсь круг.
Ну так.
У нас О М – це сама остання відповідь, нам треба його знайти, О М. Якщо ти будеш знати О М, навіщо тобі е, О Б?
Не знаю, просто так.
Ні, ну добре, ти мені кажеш, я хочу О Б знайти. А щоб знайти О Б, що потрібно ще знати до цього?
Та я то випадково сказав.
Ясно. Так, а що ще треба знайти? От Артем там запропонував декілька відрізків знайти, але щоб їх знайти, що е, потрібно для них знати?
Радіуси.
Радіуси. Ну, радіус е, описаного кола, я ж його так, е, ну, позначила, я не знаю, де точка М. Радіус описаного кола ось він. Радіус вписаного кола ось він.
H B треба знайти.
Ну, слава Богу, H B треба знайти. І треба знайти H B. Ось знаючи ці три відрізочка, ви будете вже з ними працювати і знайдете О М. Як знайти е, радіус описаного кола? Дивіться в формули свої.
Ну, описана это м, сторона, деленная на два синуса, помножити на сто восемьдесят, поделить.
Умніця, тільки у нас тут жодного кута нема, тому цю формулу пропускаємо, е, шукаємо іншу.
Нам спочатку потрібно знайти півпериметр.
Е, с- е, так, Ілля, спочатку потрібно знайти півпериметр. Добре, а яку ти формулу для радіуса знайшов?
А А Б С поділено на чотири С.
На чотири С, молодець. А для радіуса вписаного кола?
С поділене на півпериметр.
Да, молодець, правильно. А як ми знайдемо B H?
Це вже складніше.
Чого? Це рівнобедрений трикутник. Чого, що тут складнішого?
Ну, B H можно по теореме Пифагора найти.
Звичайно, B H можна за теоремою Піфагора знайти. Зразу пишу корінь і, як його знаходити, це B H?
А, B H дорівнює, м, говорить?
К- Кажи, ка- звичайно, кажи.
А, B H дорівнює е, десять в квадраті мінус вісім в квадраті і сто мінус шістдесят чотири. Ой.
Ну, що, ой? Далі що?
сто минус шесть. А, далі, ну, далі то, що у нас виходить, е, і виносимо за
Ну, що у нас там виходить, Аліна? сто мінус шістдесят чотири, скільки виходить? Це вже треба на пам'ять знати.
сорок шесть.
Не може такого би-, бу-, бути, не може.
сто сорок, тридцать шесть. И итого у нас шесть выходит.
Шесть. Шесть.
Правильно, шість, правильно. У нас ще раз H C – це половина основи, тому що це рівнобедрений трикутник, це вісім, правильно. І за теоремою Піфагора B H знаходимо десять в квадраті, гіпотенуза в квадраті, мінус катет в квадраті. Тобто B H дорівнює шість сантиметрів. Добре, B H знайшли. Ем, так, півпериметр е, знаходимо. Ілля, чому дорівнює півпериметр?
Е, десять плюс десять плюс шістнадцять поділено на два, це тридцять шість на два, це вісімнадцять.
Правильно, вісімнадцять сантиметрів, правильно. Так, ну далі півпериметр знайшли. Щоб знайти радіуси, нам потрібна площа.
Площа
Ну, площу тут за якою формулою ти пропонуєш знайти?
Герона.
По чому?
Можна за формулою Герона знайти.
Можна так, можна за Герона, а можна е, простіше. Тут же ми в- навіть висоту B H знайшли.
А можно за основную?
З- Ну, а я ще пропоную за основною формулою. Ми ж B H знаємо, це висота проведена до основи. Ну, то яка там формула будемо використовувати? Ілля, якщо ти хочеш, можеш за Герона знаходити, я не проти. Е, просто тут, якщо є,
Там B H на С на одну вторую, да?
да, одна друга B H і помножити на А С. Тут висота на основу і одна друга. Дорівнює одна друга B H, це шість, а це шістнадцять. Е, скорочуєте і площа чому буде дорівнювати?
сорок восемь.
сорок вісім сантиметрів квадратних. Так, дуже добре. Ну і далі ми можемо радіус вписаного кола тепер знайти. Е, площа сорок вісім, а п-, е, півпериметр вісімнадцять. Ми скорочуємо і що отримаємо? сорок вісім і вісімнадцять е, на скільки можна скоротити?
На шість.
На три.
На шість.
На шість.
Восемь будет.
Буде вісім третіх або дві цілих дві третіх. Це радіус вписаного кола. Добре. Ну і залишився у нас е, радіус описаного. Будемо знати радіус описаного, будемо е, знати, ну, ми, м, по крайней мере, можемо, будемо знайти між, відстань між ними. Будемо знати, як малюночок тут розташований.
тридцать шесть деленное.
А чому тридцять шість?
А, там же ж э, перемножається.
Так, тут множиться А, Б, С, тобто десять помножити на десять, тільки не перемножайте. І поділити на чотири, і тут сорок вісім. Тут можна скоротити шістнадцять і сорок вісім скорочуються. Тут буде одиничка, тут буде трійка. десять і чотири можна скоротити. Тут буде два.
один і п'ять.
Ні, це не один і п'ять, два і п'ять.
Ой. Зараз.
І потім десять і два скорочуємо. Тут вже один, а тут вже п'ять. І тоді що у нас тут виходить?
М, двадцять п'ять третіх, тобто вісім о, о, одна ціла поділена на три.
двадцять п'ять ділене.
вісім цілих одна третя.
Восемь три.
Так. І що, який ми висновок робимо? От подивіться тепер на наш малюнок, подивіться на дані, які ми знайшли, і який ми висновок можемо зробити.
Ну, на пять, э, типа расстояние пять э, целых, там,
Ну,
З чого ти взяла?
сколько, девять.
е, можемо зробити такий висновок, що центр о, описаного кола е, не лежить в трикутнику.
Правильно, молодець, центр описаного кола не лежить всередині трикутника. Не лежить він. Тому що е, ми знайшли B H шість, ось вона B H шість, а радіус вісім аж і одну третю. Тобто е, ми далі продовжуємо цю висоту, і у нас радіус описаного кола лежить за межами трикутника. Ось тут от точка М ця знаходиться центр описаного кола. Тоді М Б це дорівнює вісім цілих одна третя. О H – це радіус вписаного кола, він дорівнює дві цілих дві третіх. Ну і B H ми знаємо шість сантиметрів. А нам потрібно О М знати. О М ось потрібно знати. А тут ми знаємо, що дві цілих дві третіх. Ну, як будемо знаходити?
Ну, МБ минус O H, и потом э, значение, которое получится, плюс O H. Да.
М Б,
А, МБ, А, МО.
М Б, ось воно аж М Б, ось.
Я имел в виду МО, но мы не это.
Но мы не нашли М О.
А М О ми якраз повинні знайти.
О, щоб знайти відстань, ми можемо, у нас виходить є о, B H, знайдено, тобто шість сантиметрів, відняти О H, о, тоді ми отримаємо, виходить, о, B H о, мінус О H, ми о, от- отримаємо ось е, B O, виходить, і виходить вже М Б мінус С Б О.
Угу. Давай ще раз.
О, ми віднімаємо від B H O H спочатку.
B H віднімаємо O H.
Угу. Далі ми отримуємо С Б О, О, Б О.
Який ми відрізок знаходимо? М, Б О знаходимо. Добре.
І далі вже ми знаємо о, Б М, і, і з цього Б М віднімаємо О. І ми отримуємо ось цю відстань.
Так, Б М ми знаємо, віднімаємо Б О і отримаємо.
О, О М.
Правильно. Е, ну, давай віднімати. B H е, це у нас шість, мінус О H це дві цілих дві третіх. І чому це дорівнює?
О, це у нас дорівнює виходить о, три цілих одна третя.
Правильно, Б О дорівнює, ой, три цілих одна третя, тут три цілих одна третя. Б М ми е, знайшли, Б М – це радіус описаного кола, це вісім цілих одна третя. І чому тоді дорівнює О М?
О, п'ять.
п'ять сантиметрів, правильно. У кого питання тут?
Нема питань.
Так, дуже добре. Так, ну все, діти, можете е, відпочити і зустрічаємося з вами на алгебрі.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Зустрічі.